Привіт, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я запрошую вас на спортивну прогулянку разом з нашим Бубликом. Але Бублик хоче взяти з собою в подорож кошенятко, нашого котика Мурчика, але він десь заховався. Може, підемо на спортивну прогулянку і знайдемо його? Добре? Ну, пішли. Раз, два, раз, два. Це крокує дітвора. На галявину прийшли, кицю тут ми не знайшли. Біжимо ми по стежинці, може, там знайдемо ми кицю. Тут нема і там нема. Де шукати? Хто де зна. Далі крокуєм, весело рахуєм. Раз берізка, два ялинка, три красуня, горобинка, а чотири красень дуб. Зупинились дітки тут. Сонце гріє, ручки, лички, он де там летить синичка, крильцями махає, діток всіх вітає. Ніжки в нас не слухають, п'яточками стукають. Тук-тук, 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 тук-тук. Ручки подивилися, у танок пустилися. Швидше, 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 швидше. Тихше, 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 тихше. Швидше, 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 швидше. Тихше, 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 тихше. Ой, як гарно навкруги. Треба нам усім присісти, щоб стежиночку знайти. Ось так сісти, ось так встати, ось так сісти, ось так встати. Знову сісти, знову встати, ще разок сісти, встати, щоб снижи, стежиночку знайти. Де ж це наша киця? Люба, дорогенька, досить нам вже тут шукати, треба далі крокувати, треба вийти на горбочок і зістрибнуть у ярочок. А на вулиці так гарно світить сонце золоте. Нам потрібно поспішати, треба кицю нам знайти. Вийшли на галявину, там зустріли заїньку. З ним ми пограєм, разом пострибаєм. Ось так. Молодці! Заблукали ми ще з вами. Ось і річка перед нами. Річку з вами обійдем, кицю нашу ми знайдем. Далі вирушаємо, по стежині ми ідем. Кицю, кицю тут знайдем. Кицю, кицю, не ховайся, краще з нами ти пограйся. О, Ось і наша киця. І вона дуже хоче з нами, дітки, погратися. І хоче, щоб ми на хвильку стали всі маленькими кошенятками. Ану, приготували свої лапки. Приготували? Молодці! Починаємо. Кошенята ми маленькі. Няв, няв, няв. Наші лапочки м'якенькі. Няв, няв, няв. Біжимо ми тишком-нишком. Няв, няв, няв. Не почує навіть мишка. Няв, няв, няв. Як захочемо ми грати. Так, так, так. Почнемо усі стрибати. Так, так, так. Покружляємо гарненько ля-ля-ля, ля-ля-ля. Потанцюємо гарненько ля-ля-ля, ля-ля-ля. Заховалась кошенятка. Ой, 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 бо прибігло цуценятко. Ой, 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 гавкає, когось шукає. Ой, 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 ховайтесь в будиночок, бо впіймає. О, і не піймав ти нас, гав. Бачиш, гавкав, а не піймав бублик. Молодці ми з вами, дітки, молодці. Заморилась киця та пішла додому. Тихо-тихо йде додому, і малята з нею йдуть. Діти йдуть, ступають кроком. Дома вже дрімає кіт. Не збудіть його, тихенько, гей навшпиньки, тихий хід. Ось так тихенько. Діти йдуть, ступають кроком. Час прийшов найти додому. Ось які ми молодці. Ось, дітки, ми вже і прийшли з спортивної прогулянки. Ну що, Бублику, тобі сподобалось? А тобі, маленьке кошенятко? Так, їм дуже сподобалось. Я гадаю, і вам, діти, сподобалось. До побачення!